Звітують про те, що деякі будинки е, через О С Б Б залишаються без тепла, і вина лежить саме на балансоутримувачів. Е, Чи може підприємство якось, я не знаю, розробляє якісь, можливо, механізми або на майбутнє може якось впливати на О С Б Б, тому що страждають як наслідок люди, а вони інколи не можуть нічого зробити з О С Б Б?
Дивіться, давайте з другого питання, потім на перше. Підприємство видає акти, приписи і акти готовності будинку до опалювального сезону. Теоретично я маю право не подати теплоносій до будинку, який не отримав акт готовності. Але зараз іде війна. І я не вважаю цей метод, ну, якимось таким нормальним, ну, щоб люди страждали із-за поганого керівника О С Б. От дивіться, з дев'яносто п'ять відсотків зараз поривів, проблем – це внутрішньобудинкові мережі. І це продовжується не, сю-, не, не цей рік, не наступний, це продовжується десятиліттями. Чогось, коли були ЖЕКи комунальні, на них можна було якось впливати. Щас, зараз це О С М Д, керуюча компанія, це приватний бізнес. І вони самі приймають рішення, готувати цей будинок до сезону чи не готувати. Інспекції житлової комунальної, яка може їх там оштрафувати ще, ну, не існує. Місто на це не впливає. Можемо впливати так, не подати тепло. Але із-за ну, за безхазя-, безгосподарності людини будуть страждати всі люди. Тому ми вимушені. Для нас це теж, це, це для нас негативно. Чому? Перше, як би там не було, це гроші. Якщо людина отримує некачественну послугу, вона не буде платити за неї. Вона має на це право, ну, навіть моральне. Це по-перше. По-друге, вода в мережі, вона дорога. Вона дорожча, ніж була та, яка була з, з, з Дніпра. Тому що вода, яка зараз в мережі, вона, да, свердловина або система водопостачання, але пройшла хімводоподготовку, на це витрачено великі гроші. Вона дорога і кот-, котельня, ну, хімводоподготовка котельні, вона розрахована на певний, о, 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 ну, якийсь обсяг води, який вона може переробити. Якщо йде велика утечка, ну, втрати води, то ка-, хімія не справляється. Хімія не справляється, значить котельня становиться вся, рай-, велика котельня може стати, правильно? І, опять же, якщо піде сира вода в котел, то тр-, треба цей котел потім промивати. Промивка одного котла стоїть мільйон. У мене ши-, у нас на підприємстві шістсот котлів. Ну, щоб ви розуміли. Ну, тобто, що наскільки це все важливо. Е, тому для нас ці, оці, про-, то, що ЖЕКи, О С М Д, е, керуючі компанії не готуються, для нас це, ну, дуже болісно. І ми, війна закінчиться, ми будемо з ними по-, по-іншому розмовляти. Якщо війна закінчиться, ми переможемо, тоді ми послуг тупо будемо не давати теплоносій в ті будинки, які будуть не готові. І тоді хай мешканці цих будинків міняють О С М Д, міняють керуючі компанії, і вони, вони платять гроші. Вони платять гроші, в квартплаті є гроші, які є к-, к-, утримання будинку і капіт-, ремонт поточний капітальної внутрішньобудинкової мережі, правильно? І людина, ну, вона повинна отримати якісну послугу. От тому ми поміняємо цей підхід, але трошки пізніше.
От, по грошима, пояснюю, що ми в цьому році е, підприємство отримало е, допомогу від міста, але витрачало їх тільки на виконання зобов'язань своїх перед Міністерством фінансів за кредит Світовим банком, тому що тарифи заморожені. З початку повномасштабної агресії тарифи на тепло, тепло для населення, вони стаються незмінні. Але є таке поняття різниця в тарифах. Станом на перше жовтня різниця в тарифах, яку нам гарантувала повернути держава, чого й тарифи не повишили, складає чотириста дев'яносто п'ять мільйонів гривень. На перше десяте наші борги за газ за всі періоди були на рівні чотирьохсот мільйонів. Тобто ми були в плюсі десь біля дев'ятсот мільйонів. дев'яносто мільйонів. Тобто дев'яносто мільйонів були в плюсі. Але держава різницю в тарифах не компенсувала. І для того гроші у нас, ну, тариф не змінюється. З першого вересня вийшла постанова Кабміну, згідно якої всі кошти, які надходять на, на, за тепло, перераховуються на наш рахунок, відкритий в казначействі державному, де казначейство розподіляє ці кошти, шістдесят п'ять відсотків віддає НАК «Нафтогазу» на рахунок, а тридцять п'ять відсотків залишає на, в нас на нашому казначейському рахунку. Це, це і цих коштів, якщо в цьому місяці ми виставили рахунків на п'ятдесят шість мільйонів. От посчитай тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять відсотків, це, грубо говоря, двадцять мільйонів. Фонд оплати труда підприємства вісімнадцять мільйонів. Плюс ремонти, плюс все. Тобто, от такі, от таким не, не, ну, підходом нас вимили, вимивають наші обігові кошти, у нас кошти на, навіть на виплату зарплати і оплату податків, а ми платимо більше ста мільйонів податків щорічно, не буде, нам, у нас гроші закінчаться десь в квітні місяці. Тому оці гроші, що ми просимо, це, це гроші на те, щоб виконувати, виплачувати зарплату, податки і, і просто вижити. Ми не говоримо про те, що е, донори, які дають нам обладнання, ну, я їм дуже дякую за це, але для того, щоб нам дали сто сорок сім генераторів у нас є, ну, на балансі, там десь біля ста з них це дали донори. Так щоб встановити генератор потужністю чотириста кіловат, треба потратити двісті-триста тисяч гривень. Це перше. Якщо встановити когенераційну установку потужністю три мегаватти, дві, ну, це нам треба п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто все це обладнання, яке нам дають, я, ми, я дякую дуже донорам за те, що нам дають, але щоб його встановити і змогти запустити в експлуатацію, це великі гроші. Це дуже великі гроші. Тому і ми звернулися до міської ради за, ці, за триста, за триста мільйонів гривень. Називаємо ще другу історію. Програма.